Всім привіт! Ви подивіться, що відбувається. Два тижні не було мене на дачі, оце приїжджаю, а тут такий сюрприз. Один, два, три, чотири. Чотири пагони засохло. Один залишився, Каталонія. І то така підозра, що воно з кінця чи спочатку почалось і один, другий, третій, четвертий. Цей досихає. І один. І один залишився, і то не факт. То не факт, що він ще не засохне. І я ось так розгорнув, щоб наче б да, полить його. А там, ну, не сухо, мокренько. Тобто справа не, не, не в засусі, засуці, засухі. От. Що це? Що це відбувається? Такого в мене ніколи не було. Хто знає, підскажіть, будь ласка. Я шокований. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять гроздочок. Даже вже на цьому, тобто я вже підозрюю, що участь його чекає така сама, уже на ньому гроздочка засохла. Так що, навірно, і до нього черга дійде. Я просто шокований. Каталонія, більше в мене немає куща Каталонії. Хоч бери да прямо зараз, не знаю, відрізай да починай вкорінювати зеленим, що ли. А може поставити цю поставити. Точно, я сейчас поставлю, знаєте що, я сейчас воздушными отводками бутылку поставлю, наверное, на отий, на якийсь, що ли. Щоб хоч сорт врятувати. Горе. Дякую за увагу.